Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Сулець, в ефірі телеканал Н1. Разом з громадською організацією «Неподільна Україна» продовжуємо розповідати про цікаві події життя громадянського суспільства. Юний 10-річний співак зібрав понад 5 мільйонів гривень і дав 300 концертів. 10-річний Юрчик Напора зі Львова допомагає Збройним силам України, співаючи на вулиці і в церквах. Львів'янин Юрчик Напора – ровесник новітньої російсько-української війни. Він народився у незалежній країні, але вже з дитячих років знає, що цю незалежність треба захищати. За час повномасштабної війни разом з батьком він долучився до боротьби проти окупантів своїм співом. Ідея допомагати Збройним силам України виникла саме у Юрчика, коли побачив, що його одноліток з Чернігова також співає, а зібрані кошти передає для війська. Він підійшов до тата і сказав, що теж так зможе. З невеличкими імпровізованими концертами Юрій і батько проїхали майже всю Львівську область, вже має свої улюблені міста. Винагородою за спів, окрім грошей для Збройних сил України, стали десятки грамот, які вручили Юрчикові Напорі. А найбільше хлопчик любить грамоту від головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного. Він мріє відсвяткувати День Незалежності в Україні, в якій немає війни. За 10 років життя це Юрчикові жодного разу наразі не вдалося. Стипендії для підлітків до United World Colleges. Програма United World Colleges проводить відбір старшокласників, котрі готові поборотися за стипендії в одній з найкращих міжнародних шкіл та змінити своє життя. Ідеальні кандидати є громадянами України, незалежно від місця перебування. Навчаються у 10-11 класі або на першому-другому курсі коледжу, або ж беруть gap year. Мають дату народження між 2 вересня 2007 та 1 вересня 2009 року. Переможці відбору зможуть навчатися в одній з 18 країн на 4 континентах зі стипендією, що покриває 100% усіх витрат. Це унікальний шанс приєднатися до руху, випускниками якого є президенти країн, засновники багатомільярдних компаній, видатні науковці та ще безліч неймовірних людей. Дедлайн до 20 жовтня 2024 року. EIT Founders to Founders – тренінг з підприємства. Це безоплатна програма для підприємців, які хочуть масштабувати стартап та залучити іноземні інвестиції, що підсилять економіку держави.
Топові представники технологічного сектору проведуть серію одноденних воркшопів для засновників і представників стартапів. На тренінгу учасники зможуть прокачати навички пітчингу проєктів, отримати персональну менторську підтримку, залучити додаткове фінансування та інвестиції, розширити мережу корисних партнерств і професійних контактів. Найкращі стартапи презентують свої проєкти на міжнародному експортному форумі 2024 Innovation Boost. Хто може податися на програму? Засновники та представники команд стартапів, які випускають мінімально життєздатний продукт чи перебувають на ранніх стадіях розвитку. Тренінги проходитимуть в офлайн форматі в Києві, Львові, Одесі та Дніпрі. Стажування для українок в Австрії. Стартував набір на програму «Професійний інтеграційний хаб 2.0». 5 серпня розпочався набір на другий раунд професійного інтеграційного хабу. Це продовження вже відомої в Україні та Австрії програми стажування, яка тривала впродовж весни 2024-го. Проєкт ініційований фундацією РСТ та впроваджується Європейським центром свободи та незалежності Відень, Австрія. Організатори мають дві амбітні мети – сприяти інтеграції українських фахівчинь до австрійської професійної спільноти, допомогти учасницям отримати австрійський досвід, який стане у нагоді під час відбудови України на шляху до її євроінтеграції. Професійний інтеграційний хаб – це 3 місяці стажування у провідних інституціях та організаціях Австрії, навчальні візити, вебінари, воркшопи, інтеграція до австрійського професійного середовища, створення спільноти українських професіоналів, цінний досвід для відбудови України і щомісячна стипендія. Розмір залежить від обраної інституції організації. Підприємців запрошують на обмін досвідом у Європу. Якщо ви маєте бізнес до 3 років або ж ви хочете його розпочати, також володієте англійською на рівні B2, то тебе запрошують в програму обміну для підприємців Erasmus for Young Entrepreneurs. Це міжнародна програма обміну досвідом для новачків у бізнесі, яка надає можливість поїхати на 1-6 місяців на обмін і можлива участь у форматі онлайн, прийняти досвід європейської компанії, знайти нових клієнтів і партнерів. Участь безоплатна. Програма передбачає фінансову підтримку на базові витрати під час обміну. Програма підтримує нових підприємців протягом 15 років та співфінансується Європейською комісією. За цей період відбулось 12 тисяч обмінів між підприємцями з різних країн.
Програма підтримки волонтерських центрів запрацює у 5 центральних регіонах України. В програмі підтримки волонтерських центрів Кіровоградщини, яку втілює команда КО ВГО Асоціація сприяння самоорганізації населення, виповнилося 2 роки. Відтепер вона діятиме у більшій кількості областей – на Кіровоградщині, Вінниччині, Дніпропетровщині, Полтавщині та Черкащині. Програма спрямована на посилення та об'єднання волонтерських центрів, всебічну підтримку у розвитку їхніх виробництв. А скористатися її послугами можуть волонтерські організації як із юридичною реєстрацією, так і без. Команда КО ВГО АССН допомагає волонтерам у проведенні сесій стратегічного та операційного планування, фандрейзингу, організації ефективної роботи команди, формуванні внутрішньоорганізаційних політик і процедур реєстрації громадських організацій. Учасники програми зможуть долучитися до онлайн та офлайн навчань, які проводитимуть найкращі експерти-експертки у своїй галузі, посилити навички психоемоційної до психологічної допомоги та покращити свою видимість в українському інформаційному просторі. Нагадуємо те, що в ефірі телеканал Н1 разом з громадською організацією «Неподільна Україна» продовжуємо розповідати про цікаві події життя громадянського суспільства.